Якщо ви думаєте, що <laughs> ввечері в Трускавці щось видно, особливо біля бювету, дуже-дуже помиляєтесь. <laughs> Тут світло економлять здавна. А, справа. Тільки оце банкомат Приватбанку з'являється. А от знову до бювета повернули, бачите, темно. Нічого, абсолютно нічого не видно. Ну, а туди, куди ми йдемо, прямо в напрямку центру, там щось. Там трошки щось видно. А, а ну це концертів. Теж не видно. О, знову банкомат Приватбанку, видно бювет. А наліво будуть сходи. І шматочок весни буде видно. О, тут видно. Це десята година ще не верну... минула. Тобто насправді ще не така темінь. Ще щойно-щойно дискотека в Артеці закінчилась. Ту дискотеку весь Трускавець чує. А насправді в таку пору вже людей значно менше в центрі міста. А от самокат їде. Прямо на нас їде самокат, зверніть увагу. Сподіваюсь, що об'їде. М. Троє людей. <laughs> Всі залишились поки що неушкоджені. Йдемо далі.
Ні, ну з зарплатою сто тисяч в місяць можна ще на квартиру назбирати. Злотих? А ні, гривень.
Тут темно, там порожньо далі. Ой, я навіть знаю одного пацана, уявіть собі. <laughs> В темноті я його не впізнав, він мене не впізнав. Ай. Центр Трускавця такий, який він є. А, зараз альтаночку подивимося, як вона підсвічується.
Вам Инна сказала, що ви сикуни. Де вона? Сказала, я їй сказав, що мені прийшлося за вами бігати, що ви дебіли.
От, напевно, найбільш освітлене місце на весь Трускавець. Це ця альтаночка. Знов самокат їде. Добре, ми йдемо далі.
Сука, ребят, очень смешно.
Повернемо. Повернемо ліворуч. Що в ресторанах? Хм. Там в ресторанах, як завжди. Тут що в восьмій прийде, що в дев'ятій, що в десятій. Тут однаково. А, гортензії вечорами гарно квітнуть так само. А гортензії, напевно, найгарніше, що є на цій вулиці. <laughs> То правда. А отак. Без змін. А йдемо далі. <laughs> Цей самокат нас переслідує. Віла Моцарт. Що автомобіль поїде на нас. На нас же. Вибачте, що так скажу, в парку на верхній алеї, як від Молдови йти до бювета. Один дебіл ліхтариком в очі світить там постійно. Ще й тішиться, що має потужний ліхтарик. Ми цьому дебілу хочемо переказати, що він дебіл. Наступного разу перекажемо особисто. О, насправді теж двадцять два тридцять. Але все одно я чую, що музика по ресторанах грає. По тих, де двоє-троє людей було, там музика є. Дискотеку ще чути. То, напевно, з Гендельпляца чути дискотеку. Тобто в шайбі дискотеки нема, але... Але отам трошки вище дискотеки є.
А тут все по-старому. Саня, Вікторія, Міротель. Міротелі щось всі спати лягли. Але може бути, що справді спати лягли. Це вже так двадцять друга тридцять. Хоча, хоча раніше <laughs> вважалося, що Трускавець, де особливо влітку, майже ніхто не спить. Ай, дійдемо ще до п'яної вишні. Теж будемо завершувати. Це не можна казати, що дуже пізня година, дивіться, скільки людей ще з дітьми гуляє. А й година ще не пізня.
Мне Мармарус не понравился.
Тут все-таки більше ресторанів працює.
Э,
Музики тут більше чути.
Палец надо выбивает, а там она, блядь.
А і тут ще теж життя триває. Далі темно. Далі не підемо.